Сьогодні поїду на ретрит з таким будиночком. В кемпері, в принципі, можна, ну, чоловікам так точно, пісяти не виходячи. І тут, здрасте, 2-0. Я взяв два стільця, але це другий. А я тут ще добу не пробув. Коротше, тут сальцо, ковбаски мисливські, потім хлібчик підсмажений до скоринки, багетик, залите це все яйком і перемішано. Оце срака, блядь. Сьогодні 1 листопада. Якісь он тіпочки по Десні ганяють на човнику. Це я тут, звісно, заїжджав прям в міліметрах. Підер. Низенько. О, тут от зранку зайчик сидів. Я отак от сижу на Франкенштейні. Не подумайте, це звичайний тютюн. Бо я щось очкую. Сьогодні поїду на ретрит з таким будиночком, бо в наметі вже прохолодно ночувати, а тут і підігрів, і кухня, і все, що треба. Так що пізніше покажу, як воно там всередині виглядає. Тут ось і тентик є від дощу, бо погода така непередбачувана. Так що поїдемо, подивимось, як воно.
Сьогодні 1 листопада 2024 рік. Зараз 16:30. Сонечко вже майже сіло. Якісь он тіпочки по Десні ганяють на човнику, а я сьогодні Ось на такому кемпірочку. І доки ще трошки видно, то я зроблю невеликий огляд. Маємо ось таку маркізу. Дуже зручна штука. Столик, зараз стільчик розкладу. Оце я тут, звісно, заїжджав прям в міліметрах, але нічого. Значить, маємо ось такі двері. Всередині є велике спальне місце. І для дитини. Ось це для дитини маленьке. Рундучки всередині, провітрювання, там воно пічка. Тобто можна підігрівати тут. Все, є розетки, є освітлення. Значить, ось така зручна кухня. Чайничок якраз закипів. Значить, <laughs> від господаря вибір чаїв. Ну тут же я тут трошки облаштовуюсь. Значить, водичка, насос, можна помити ручки, посуд, ну, помити в річці, а тут чисто сполоснути. Значить, що наш чайничок? Чайничок зараз же закипить. Значить, що ми маємо? Два входи в кемпер з двох сторін. Є підсвіточка. Є, ну не знаю, це ви вже бачили. Я спеціально так запаркувався, щоб вилазити з того боку і одразу мати шикарний вигляд на воду. Отут, можливо, сьогодні багаття зроблю, якщо вітер трошки стихне. Ну, якось так. О, чайничок закипів, зараз буду ганяти чайочок. Отам у нас кемпер стоїть, а отут багаття. Я якраз приніс стільчик новий, Олег подарував, дякую. Поставив, пішов поратись в кемпер. Подув вітерець, стільчик впав. <laughs> Блядь, в багаття. Сука, я на ньому навіть не встиг посидіти. Йобаний піздець. Оце срака, блядь. Да. Оце хірово з цими стільцями, що вони дуже падають від вітру. Коротше, слава Богу, що я другий взяв. Ну що, багаття догоріло. В ньому встигло сьогодні приготуватись Дві картошини і один стілець. Значить, я переїжджаю, забираю стіл звідси і йду до кемпера. Буду там ночувати. Багаття довелося робити трошки в лісі, бо дуже сильний вітер. Ось так кемпер виглядає вночі. Значить, тут я сховав другий стілець, щоб його не здуло вітром. Він прикольно трансформується, але він дуже легкий. Ну, мабуть, стіл теж доведеться зібрати, десь скласти, бо вітер сильний. Ось так виглядає це вночі. Це я зараз вімкнув всю підсвітку кемпера. Значить, тут у нас розтяжечка, ну, до коріння прив'язана. Сподіваюсь, не здує. Тут теж воно до корінця. Стіл я складу. Значить, отак ввечері виглядає кемпер. Офігенський. Це мій перший досвід, і цей досвід просто офігенський, бо це максимально зручна історія, особливо в міжсезоння. Не знаю, чи зараз буде мене чутно, бо вітер сильний. Бо на вулиці вже прохолодно. Зараз показує десь, ну, ще не прохолодно, зараз показує 12 градусів. Але на завтра обіцяють щось там в день 6, а вночі 1 чи щось таке. Подивимось завтра ще. Сьогодні я думаю, що пічку не буду в кемпері вмикати. Спробую без пічки. А завтра вже, мабуть, не вийде. Не знаю, чи вистачить акума, бо я щось очкую. Значить, вимикаю тут світло зовнішнє. Отут зараз буду кублитись.
Тут вимкнули. Значить, з цього боку теж вимикаю. Тут вимкнули світло. Ну і буду
Лягати вже і тут вимкну на кухні. Кухня просто супер. Це настільки зручно, я просто офігевший. Я на природі відпочиваю, ходжу в різні походи, мабуть, що 25 або 30. І це максимально зручна історія. Збираємось лягати спати. Тобто я збираюсь. Так, поприбирали все, що нам не потрібно. Поприбирали. Вимикаємо світло тут на кухні. І тепер дивіться. Та-дам! Опа! І кухню ми Оп! Дощ. Або хтось захоче щось вкрасти. Або ще якась історія. Все зачинено. І йдемо спати. Значить, машину ми закрили. Там вода. Та-дам. Це ми вимкнули світло назовні. Ось назовні є світло. Назовні немає світла. А от всередині ось так це виглядає. Я думаю, сьогодні не вмикати обігрівач. На одному спальнику сплю, другим спальником укриваюсь. Ми не на землі, тож думаю, що не змерзну. Бо завтра обіцяють значно холодшу температуру. Зараз, до речі, тут скільки? 13,4. При тому, що iPhone показує назовні 12, тобто 1,5 градуси різниця. Ну, я думаю, що я тут нахекаю і буде тепліше. Як ми лягаємо спати? Ми отак от знімаємо взуття. І це взуття в цьому кемпері ми ставимо отак. Отак от поставили. Все. Значить, зовнішній світ до побачення. І да. Закрили. Отак, щоб нас не вкрали. Щоб нас не вкрали. Ой. А, ні. Щоб нас не вкрали, це треба отак. Вниз. Вниз. О, тут навпаки, тут вгору. Ну і тут трошки привідкрили цей лючок, щоб був якийсь обмін повітрям із зовнішнім світом. Ну і що, зараз роздягаємось і буду лягати. Ну так, взагалі, офігенно комфортно. Прям от поки що, прям бомба. Тут зараз я собі настелю і будемо спати. А, тут ще прикольчик такий приємний. Беремо, втикаємо, встромляємо в телефон. І нічого не відбувається. Але якщо натиснути, теж нічого не відбувається. Ну, коротше, тут можна... Да. Отак от це працює. Заряджається. Все. Будемо лягати.
Зараз в кемпері 10,7 градусів, майже 11. І цю ніч я спав без опалення. На одному спальнику спав і другим укривався в термобілизні. Дуже комфортно було, дуже тепло, кайфово. Але кажу, що все одно тривога, мається на увазі внутрішня, від вибухів, від роботи ПВО, від цих прольотів, від вітру скаженого весь час щось сіпається, трещить. Коротше, емоційно це напружує. Ну і такий лайфхак. В кемпері, в принципі, можна, ну, чоловікам так точно, пісяти не виходячи. Дверку відкриваєте, шланжик на вулицю виставляєте і все працює. Вітрюган лютий, йшов дощ, Shahedи літали прямо над кемпером. І я б сказав би, що ранок починається не з кави, але з кави. Я заварив собі каву і сів, сховаючись від вітру, подивитись вдалечину. І тут, здрасте, 2-0. Я взяв два стільця, але це другий. А я тут ще добу не пробув. І це прям жопа. Головна іронія цієї ситуації в тому, що навіть якщо б я розібрав, познімав ці штучки, то воно б все одно не підійшло, бо тут різний діаметр. Воно отак робить, як папа в маму. І трубки ці більші. Так що неможливо замінити деталі. Хоча габарит однаковий. А, блін, діаметр різний, трубки різні і на різній відстані знаходяться оці кріплення. Тобто шкурку не натягнеш на каркас великого стільця. Щось я весь час забуваю знімати, як я готую їсти. Коротше, тут сальцо, ковбаски мисливські, потім хлібчик підсмажений до скоринки, багетик, залите це все яйком і перемішано. Виглядає воно не дуже, але смакує і ситість у нього величезна. Поставив ось таку шторку, бо задувало, не давало готувати. Ну і всі стільці нормальні зі спинками поламані, то спинкою буде кемпер. А я тут буду зараз снідати.
Коротше, історія наступна. Ой, всю ніч працювала ППО, збивала ракети, Shahedи. Потім під ранок пішов дощ, я не просинався, ну, під дощем не хочеться рибалити. І прокинувся вже десь о 8:30, коли прямо над кемпером летів Shahed, його потім там збивали. Підер. Низенько. Працюють по цьому дирчику. Ох, як тут чутно, все здригається. Ну, думаю, піду покидаю. З вечора зробив собі оснастку. Пішов, покидав, обірвав. Обірвав частину цього шнура, який в мене був на катушці. Покидаю ще. Перев'язав собі нову оснастку, пішов кидати. Виявилось, що в мене там навіть на закид не вистачає шнура. Я, ну, покидав, покидав трохи, обірвав. Все, шнура в мене немає, тобто на хижака я вже, мабуть, не пополюю. Повернувся. Розумію, що є варіант кидати фідер, але я тут ще не пробув добу, а два стільця зламані, весь шнур обірваний, декілька приманок обірвано. І такий вітер валить. Я хотів подивитись, що там Google показує по вітру. А Google нічого не показує, показує, що я знаходжусь в океані, десь там за Буркіна-Фасо. Ну, тобто неможливо визначити. Ну і звісно, що погоду мені показує плюс 25 і дощі. І трошечки не наш час. Зараз заліз в кемпер. Думаю, що найкращою ідеєю <laughs> на сьогодні або на зараз буде: зробив собі гарячу чайочку. Саня, дуже дякую тобі за те, що ти залишив чаї. Мені там особливо зараз заходить з корицею і з бадяном. По-моєму, бадян називається. Я меду додав, клас, коротше, в термосі собі зробив, воно стоїть, чекає. Непогано було б тут в кемпері зробити якусь тримачку для пляшок, щось таке. Ну і коротше, мені здалося, що найкращою ідеєю буде зараз повалятись в кемпері, бо вітер просто неймовірний, і він вже змінився, він вже не західний, а північно-західний. І важко взагалі щось робити. Тому буду пити чай і валятися в кемпері.
Вітер не стихає. І не клює. І грибів немає. Таке. Краще пізніше, ніж ніколи. На жаль, знову не зняв, як <laughs> готував їсти, але я посмажив дві картоплі, на які не вистачило цього, не вистачило фольги. Посмажив її на салі, додав туди цибульку. Ну, в принципі, все. І тут по цій плитці вона офігенська, ну, мається на увазі там керамічний цей, тобто вона інфрачервоним гріє, але прикол в тому, що ось такі балони, в ньому є ще газ, але він замерзає і вона ніфіга не працює, не горить. А якщо поставити свіжий балон і ще й з зимовим газом, то все добре. Ну, що у нас сардіна зараз піде, тут якісь овочі і картопелька смажена. Я переїхав кемпером, це <laughs> трошки нова локація, подалі від води, бо там вітру просто офігеть. Під'їхав до багаття, там де вчора палив. Ось так запаркувався. Зараз собі поставив табуреточку, бо всі мої стільці поламались. Дякую Сані. Знайшлись в рундуке табуреточки. Рундук, машина. Ну і там десна. І з неї настільки дує, що просто можна офігеть. Коротше, помудохався, але зібрав такого Франкенштейна. Ось ця труба і оці ножки задні. Це від великого стільця, а все інше я вставив від маленького. Воно там запчастини. Ну, зараз буде пробне присідання. Значить, ось так цей Франкенштейн виглядає і, внимание, я вихожу. Ну що, сижу сракою на трубі, але поперек вона тримає. І ще не розвалилась. Ха-ха-ха. Ну, значно приємніше, бо я отам от сидів на табуреточці і спирався на підкрилок, бо дуже поперек болить. Ну, виходить, що з двох стільців один зібрав. Ой. Ну, правда, да, срака на трубі, але в цілому, якщо воно ще трошки попрацює, то буде дуже добре. Бо зараз не було жодного стільця, а тепер є один. Ну, будемо пробувати.
Температура зараз за бортом 8,6 градусів. Поміряємо, що в кемпері. В кемпері 8,7. Включу пічку, щоб трошечки. Опа! Трошки що. Оцей. Ой. Ой, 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 ой. Хачі. Нехай трошки протопиться. Нагрів до 13 градусів. Я думаю, що цього буде достатньо. Тут вже так відносно тепленько. Можна пробувати спати. О, тут от зранку зайчик сидів. Переїхав я вчора кемпером, бо вітрюган був неймовірний. Я отам стояв, ну, за цим деревом вздовж берега. Настільки задувало, що неможливо ні приготувати їсти, ні про багаття взагалі мовчу, то я під'їхав ближче до багаття. Поставив машину кемпер, щоб трошечки затуляли від вітру. Приготував їсти собі. Відремонтував таки, <laughs> зробив Франкенштейна. Сьогодні зранку добра погода, сонечко, вітру майже немає, майже немає. І я якось так даванув храпака, що вчора десь пів на одинадцяту я ліг, о пів на одинадцяту, і сьогодні біля 10-ї ранку прокинувся. Ну, відверто було прохолодно вночі, не так, як минулої ночі, ну, позаминулої. Я навіть двічі включав пічку, щоб підігріло трохи, але кемпер не сильно тримає тепло. Ну, цей причеп всередині, тому не дуже це допомогло, але я так само на одному спальнику спав, другим укривався. І, в принципі, норм. <laughs> Храпанув я 11 годин майже. Ну, задача була відпочити, а не рибу впіймати. Мабуть, тому я риби ніфіга не впіймав. Вчора одну пліточку маленьку. Та й таке.
Прикольно, що тут немає людей, хоча отам от через дорогу, так би мовити, вже нібито Хотяновка. Ну, якийсь тип зранку йшов, чи грибник, чи хтось із місцевих. І вчора я отам от одного рибака зустрів. Але, в принципі, тут не так легко сюди заїхати. Ну і плюс сезон закінчився. І таких скажених тіпочків, щоб з ночівлею, немає взагалі жодного намету. Я не бачив ніде, доки їхав. Зробив собі каву, вона стоїть. І зараз там вийду на сонечко, поп'ю каву. Не дивлячись на заборону, але вчора я десь бачив штук сумарно 5 човнів. Сьогодні один плаває. Я думаю, що місцеві просто випливають тут ловити місцевість. Я отак от сижу на Франкенштейні. П'ю ранішню каву на сонечку. Не знаю, чи буде мене. Ой, видно, я, мабуть, жахливо виглядаю. Вчора кайфанув сигару, покурив, а сьогодні, ви не подумайте, це звичайний тютюн. Просто довелось його скрутити в папіроску. Ніхіра не клює. Та я думаю, я тут дна не знаю, кидаю так навмання. І риба, мабуть, що не активна, бо... Хоча вчора там я бачив на тому березі хтось щось ловив, але я думаю, що знову ж таки місцеві, які знають, де тут які глибини, де тут бровки. Оце що? Звук. Це Shahed, блядь, чи це хтось на мопеді пиздує? Вальяжний такий. Прогулюється. Свої угіддя впливає. Літають дуже красиво.